Збройні сили України вдарили ракетами «ATACMS» по російських позиціях протиповітряної оборони в районі аеродрому Моспине на Донеччині. Про це повідомляють і соцмережі, різні українські телеграм-канали, також і пропагандистські ЗМІ. Далі публікують відео і побачимо.
Смотри, алюминий копает.
Ну, впоследствии чего осталось? Вот эта и ракета, вот воронки от нее. Вот. Все, пиздец. Все сгорело на. Можно, блядь.
Телеграм-канал «Досьє шпіона» повідомляє, що вчора вдень було завдано успішного удару по позиціях в районі аеродрому Моспине, що знаходиться в тимчасово окупованій частині Донецької області. В атаці задіяли нібито п'ять балістичних ракет «ATACMS». Внаслідок атаки було знищено дві пускові установки зенітно-ракетних комплексів С триста, С чотириста, пункт управління та радіолокаційну станцію дев'яносто шість Л шість Е. Також пошкодження отримала ще одна пускова установка З Р К С триста та С чотириста. За даними цього каналу, серед особового складу втрат нібито не було, але думаю, що буде з'являтися ще інформація щодо цього. Бачимо, як працює аналоговнєтна протиповітряна оборона Росії, що нічого не збила і продовжує не збивати. Із моменту перших американських поставок зброї в Україну президент Джо Байден жодного разу не відступив від однієї заборони. Україна не повинна використовувати її для ударів по російській території. Однак, як пише Нью-Йорк Таймс, консенсус навколо цієї політики розпадається. Наразі всередині адміністрації президента тривають активні дебати щодо послаблення заборони, щоб дозволити українцям завдавати ударів по ракетних і артилерійських пускових установках, розташованих прямо за кордоном у Росії.
Пропозиція, висунута держсекретарем Ентоні Блінкеном після візиту до Києва минулого тижня, все ще перебуває на стадії формування і незрозуміло, скільки його колег із найближчого оточення Байдена підписалися під нею. За словами чиновників, вона ще не була офіційно представлена президенту, який традиційно проявляє найбільшу обережність.
Як зазначає The New York Times, чиновники, які обрали участь, брали участь в обговоренні, сказали, що позиція Блінкена змінилася, тому що росіяни відкрили новий фронт війни в Україні. Ще один натяк на зрушення з'явився в останні дні. Міністр оборони Ллойд Остін, повторивши звичайну позицію адміністрації, саме ми очікуємо, що вони продовжать використовувати надану нами зброю для цілей усередині України, припустив, що для російських літаків, які діють у безпечних умовах на російській території, прямо за кордоном, може бути зроблено виняток, який дозволить пілотам скидати планерні бомби на східну Україну. Також Вікторія Нуланд, яка навесні цього року залишила посаду в Державному департаменті США, публічно заявила, що адміністрації необхідно зняти заборону на використання своєї зброї проти цілей на території Росії, що помітно відрізняється від публічної позиції адміністрації. Цитую: «Я думаю, що якщо атаки йдуть безпосередньо за лінії фронту в Росії, то ці бази повинні бути чесною грою», сказала вона. І також водночас Байден і деякі його помічники продовжують вважати, що існує якась червона риска, лінія, яка призведе до більш жорсткої реакції з боку Путіна. Вони просто не знають, де саме вона знаходиться і якою може бути реакція.